Тут дорога була завжди і все життя. Я тут сорок сім років прожив, і тут завжди була дорога, завжди.
В Умані день у день стає більше паломників. Хасиди з'їжджаються на святкування іудейського Нового року. Але українці, зокрема уманці, більше не раді іноземним гостям. Днями вони гуртом і зі скандалом знесли бетонну стіну, яка відгороджувала їхній двір від місця, де паломники готують собі їжу. Цю бетонну стіну колись поставили самі ж хасиди. Вони заасфальтували тамтешню територію, зробили собі пункт харчування і цим самим, кажуть уманці, загородили їм півдвору. Наші люди місяць просили владу повернути їм двір, а тепер от самі взялися відвоювати територію.
Ніхто не вийшов, з людьми не зустрівся, не пояснив, чому так, а не так. Пенсіонер вийшов прямо, пішов, купив півбулки хліба, він повинен ходити кругами. А на Кулика там яма на ямі, там пройти немає де.
Уманці кажуть, вони не хочуть бачити в місті хасидів. Паломники нібито не поважають наших жінок і ображають дітей. А ця бетонна стіна стала останньою краплею.
Вони до того вже обнагліли. Жінок обзивають, матюкаються, будемо писати. От. Кричать на всіх, у нас все куплено, ви нічого не зробите.
Е, Кричать, е, болти показують, е, кричать, що ми, ви тут виздихаєте, а ми тут будемо жити. Угрожають нашим жінкам. Ви розумієте, чим це кончиться?
Міський голова приїхав вже, коли люди зносили стіну. За його словами, територію хасиди взяли собі законно. А щодо дороги, якої тепер немає, то спеціально для уманців зведуть нову.
Вони, вони довгий час там нічого не робили, зараз почали робити і працюють, ну, як, як їхня територія.
Але уманці не хочуть чекати, коли їм прокладуть нову дорогу. Люди знесли стіну, щоб ходити тим шляхом, яким ходили й раніше. Більш того, кажуть, їм страшно віддавати хасидам відгороджену землю. На ній котельня і газова труба. Мер у відповідь заявив – паніка даремна.
Дійсно, проблема є газу. Б- б- Труба середнього тиску проходить тут під е, асфальтом. Зобов'язаний той, хто виконує роботу, перенести цю трубу і підключити, і дати газ. Котельня буде працювати.
Тепер, днів п'ять чи шість назад було, був припис із Черкаського і Черкас, де заборонили саме експлуатацію цього газопроводу. Чому? Тому що є підозра про те, що сам газопровід десь, ну, зруйнований, десь тим самим, що тут накладена саме ця площадка.
Чи поставлять хасиди нову стіну, покаже час. Принаймні нашій знімальній групі вони сказали, що так. Паломники нібито викупили цю територію за чималі гроші і на свій новий рік влаштують тут кухню, щоб годувати своїх одновірців.
Тут благотворительный какой-то, ну как вам сказать, организация, которая кормит на праздник людей бесплатно. Если есть претензии, нужно претензии иметь до того, кто это сделал, а не до кого, кто это покупал. И не за маленькие деньги, понимаете?
І на продовження єврейської теми. Ізраїльський паломник, який два роки тому вкусив українського міліціонера і як наслідок був депортований до себе на батьківщину, знову прилетів до Умані. Попри заборону в'їжджати на територію нашої держави, хасид планує святкувати в Умані іудейський Новий рік. І схоже на те, що це у нього таке вийде.
Нагадаємо, у вересні дві тисячі дев'ятого міліція проводила демонтаж незаконно встановленого кіоску, де хасиди торгували кошерною їжею. Щоб відігнати міліцію, паломник Рахамім Алькобі вкусив одного з правоохоронців за палець. Практично наступного дня іноземця депортували. Сьогодні суд мав вирішити, яке ж покарання призначити паломнику, але засідання перенесли.
І суддя сьогодні аж на місяць переніс судове засідання, що є нонсенсом.
Хасид через знайомих передав, що він хоч не хоче, все одно відсвяткує у нас свій новий рік, але на камеру ні він, ні його адвокат нічого не стали коментувати.
Добрий день.
Доброго дня.
А сіть А чому не маєте права?
Камери не маєте права. Відкритий судовий розгляд учасники можуть без камер, без, фіксуючих приладів.
А чому без камер? А чому без фіксуючих?
Все, заходьте.
Я написала заяву, чому без фіксуючих?
Суд переніс засідання на п'яте жовтня, до слова, ізраїльський новий рік двадцять третього вересня. Тобто депортований хасид швидше за все зустріне свято в Умані.